двадцять третій рік, тринадцять тисяч миль пробігу, і це Audi S п'ять купе. Що ми виграли на аукціоні, а ви зараз будете в шоці. Показуємо. три літра, триста сорок дев'ять кінських сил, Нарда Грей колір і сама максимальна комплектація, яку тільки ви можете уявити. Престиж. Престиж, в якій є все, всі дістроніки, всі радари, всі помічники. Автомобіль розрахований для того, щоб ти навалював на ньому кожного дня. Так, ну а що ж по салону? А по салону все надзвичайно просто, тому що це спорт. Спорт-купе, яке приносить максимальне задоволення. І йдемо, я вам покажу. Найважливіша функція в автомобілі для вибору, особисто мене, це є масаж. І звісно, що в есках він є. Далі, те, що оточує мене, це, звісно, що м- така ізюминка в ес п'ять, тому що алькантара, вона надзвичайно якісна, виглядає дуже добротно, а ось стеля в нас обшита звичайним текстилем, і для мене це дуже дивно. Далі, вставки карбону, шліфований алюміній, рояльний лак, пам'ять сидінь, цифрова приборка, розширена максимальна мультимедіа. Тримання в полосах, це все є, як я вам сказав, і шилдики. Шилдики ески, вони знаходяться скрізь. Ми переходимо до пошкодження, але дверка, дверка як Боїнга, якась крило. Ні? Велика дверка, велика дверка. І найважливіше, що можна сказати про цей автомобіль, це п'ятнадцять триста на аукціоні. Купили його безпосередньо в дилера, але не в того перекупа, про якого ви подумали, а на офіційній площадці. Розказую, що було. Впало дерево. Впало дерево, зам'яло нам крило, яке ми відрихтуємо і постараємось з мінімальною кількістю шпаклівки відновити. І також по даху. Дах в нас цілий повністю, тільки розбитий люк і зламане дзеркало. Я рахую, що це пріоритетний автомобіль. Та звісно, що, звісно, що мінімальне пошкодження. Адже якщо рахувати лобове, лобове міняється, це не рахується пошкодженням в автомобілі зі штатів. От про що я говорив. Автомобілі зі штатів – це не тільки економія, це й розуміння того, що ти обираєш для себе, яке воно повинно виглядати, як воно повинно відновлюватись та що ти бажаєш отримати в кінечному результаті. Або зекономити, або вибрати саме те, що тобі до вподоби. Звертайся, A_Dream.